Від Матея, Святого Євангелія читання. В той час сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Хто хоче спасти своє життя, той погубить його, а хто своє життя погубить мене ради, той його знайде. Яка користь людині, коли здобуде увесь світ, але занапастить власну душу? Що може людина дати взамін за свою душу? Син людський має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Істинно кажу вам, є деякі між вами, які не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що приходить у своєму царстві.